Ух ти! Це хто? Ваш охоронець?
Це у Микити.
Головний співробітник.
Да, головний спеціаліст.
Технагляд прийшов. Значить так, стієчка у нас кіловат годин.
Да.
Одного блока цілком достатньо, він забезпечує повну потужність одного інвертора, тому що в нього струм розряду
280 ампер годин, але половинка 140. Ну, тобі ж 0,5.
140 ампер. 140 ампер — це якраз п'ятерка або шістка.
Ну, дивись, ми ставимо два блока 14,4, тому що це буде 48 вольт. Один блок — це 24 вольта.
А, чекай, чекай, чекай. Тобто тоді треба в будь-якому випадку два. Мені спочатку це дуже подобалося, зараз не зовсім, тому що треба мінімум два.
Дивись, дивись, якщо тобі треба буде, от ти скажеш, що мені треба блок 48 вольт з такою-то ємністю, я його буду покупати, я для тебе перероблю.
Так, Андрій, треба блок 48 вольт, тому що треба, щоб воно мало можливість масштабування по ємності, але досить часто більше ємності не треба. Треба лише один блок на 48 вольт і один інвертор.
А ти знаєш, я розумію, але я тобі скажу так, що ми дуже успішно продаємо от саме цю конфігурацію.
Ну, я розумію, як художник художника, що чим більше ти продаси ємності, тим краще.
Саме.
Але ж хотілося б якийсь мінімальний комплект.
Так людям нравится, вони по три ставлять. Я тобі поскидаю. Оце три шестірки і 44 кВт години батарея.
Окей.
Значить, дивись.